Місто підтримує сім'ї загиблих захисників і захисниць України. Вони поклали свої життя в боротьбі з нещадним ворогом. Виконавчий комітет Чернігівської міської ради 7 грудня погодив надання матеріальної допомоги двом десяткам членів їх родин.
Пропонуємо надати матеріальну допомогу 21 особі на загальну суму 938 тисяч гривень.
Прошу підтримати.
З початку року фінансову підтримку отримало 228 осіб на майже 13 мільйонів. Компенсує Чернігів і виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника. Рішенням виконкому п'ятьом особам нададуть відповідну разову допомогу, кожна по 20 тисяч гривень. У 2023-му компенсацію вже отримали 17 членів сімей загиблих захисників. Загальна сума 339,5 тисяч гривень. Крім того, члени виконкому підтримали надання одноразової грошової допомоги двом мешканцям багатоповерхівок та 13 приватних житлових будинків. Їх оселі постраждали або ж були знищені вщент унаслідок рашистської навали. Виплати по державній програмі «Є відновлення» за пошкоджене росіянами майно отримають ще 26 чернігівців на понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Нагадаємо, розмір допомоги залежить від необхідного обсягу ремонтних робіт. Серед соціальних питань, які розглянули на виконкомі міської ради, матеріальна допомога при народженні дитини. 88 матусь отримують виплати на загальну суму 715 тисяч гривень. Водночас ще 662 дитини матимуть статус постраждалих унаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Нагадаємо, право на його одержання мають усі особи, що на момент повномасштабного вторгнення РФ не досягли повноліття, тобто 18 років. Загалом в Чернігові цей статус вже отримало 5440 хлопців та дівчат.